Слухаємо DREVO Endless Chain. Вау! Який вокал! І електрогітара валить. У-ху! Вау, такий рокешник. Ну ніби. Підкладка електронна, але ж все-таки. Ху-ху-ху! Чувак, ти крутий! Отак повинно звучати рокешний вокал і аранжування. Вау! Мені подобається. Це можна запам'ятати на сцені, можна запалити. Це по-чоловічому. Це дуже круто виконано. Мені подобається. Не впевнений, що за цю пісню багато людей проголосує, тому що все-таки для цього треку треба мати цей рок-н-рольний смак. Але побачимо, я побажаю чуваку успіху, він реально крутий. Це розщеплення голосове. Клас, клас, це так смачно звучить. Understand. Вау. Мені дуже зайшло. Вау! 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 Ну, в чувака і в цій пісні є потенціал. Я вважаю, він сподобається багатьом людям. Мені цього б хотілося б. Дуже достойний претендент. Мені сподобалось. Клас, клас. І це такий трохи свіжак, насправді. Не вистачало давно такої музики, знаєте, такої потужної, з напором, з такою енергетикою. Вокально агресивно, але в нормі ще, знаєте, нема такого зашквару пікового. Клас, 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 клас. Цікаво, що там ще далі йде.